Всім привіт! Вирішив з вами поділитися своїми думками стосовно сонячних панелей і зарядних станцій. Підключень зарядних станцій до, до сонячних панелей чи сонячних панелей до зарядних станцій, не знаю, в якому порядку правильно називати. І от чим вирішив поділитися. У мене є зарядні станції Bluetti, і зарядна станція Bluetti, я вважаю, що для невеликої сонячної панелі це, ну, в будь-якому випадку, на мою думку, зарядна станція краще, ніж якийсь там гібридний інвертор плюс акумулятори, тому що гібридний інвертор з акумуляторами вийде набагато дорожче. Ну, не набагато, але дорожче, тому що там десять тисяч ви заплатите за інвертор, тисяч десять ви заплатите за якийсь акумулятор сто ампер, нехай вісім заплатите за нього. Він буде менший ресурс мати, ви не зможете сто амперний, він там, ви з нього візьмете п'ятсот ват годин, напевно, там буде тисяча двісті ват годин, ви повністю його не вижмете, там треба буде половину залишити. В ньому буде набагато менше циклів, так як він, е, свинцеві акумулятори не мають таку, такої кількості циклів. Звичайно, було б зручніше, якби був літій якийсь залізофосфатний акумулятор або літієвий акумулятор до гібридного інвертора підключений, але це вже зовсім інші гроші. І я говорю про невелику ємність і невеликі гроші. Наприклад, як ви хочете там десь вкластися якихось двадцять тисяч, або ви вже собі купили зарядну станцію, і вона у вас просто лежить, і ну, всяке може бути, ви собі хочете якось перестрахувати на всякі випадки, якби був якийсь блекаут ще один, чи там ще не один. Або взагалі вам цікава та тема стала, ви хочете якось цим побавитися, провести до хати якось, якесь автономне, щоб було у вас освітлення, або ще щось, чи від'єднати. От як в мене є ідея від'єднати кімнату від е, міської мережі і просто раді цікавості користуватися е, сонячним, сонячною енергією. І от, до чого я це все веду. У мене є Bluetti, і я дивився характеристики Bluetti і ві три а, п'ятдесят п'ятої Bluetti на п'ятсот з чимось там ватт годин, сімдесятої Bluetti на сімсот з чимось ватт годин. Всі вони беруть струм двадцять з чимось вольт, тому що ну, в них є обмеження двадцять з чимось вольт, вісім ампер і там двісті ватт, двісті з чимось ватт. Більше в них запхати не можна. Може і можна, не знаю, ну так є в інструкції. І тому ми обмежені получаємося по сонячних панелях, які є на двадцять ватт, ну там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, які дають сімнадцять.
І людина, виходить, обмеженою в тому ліміті, і там вже ми вкладаємося до двохсот ват панелями, більше ми не можемо. Вони виходять дорогими, ті панелі. сто ватна панель коштує, двісті ватна панель коштує так, як одна п'ятсот ватна приблизно. Тобто, ну, зрозуміло, що ну, було б вигідніше взяти п'ятсот ватну панель і за ціною там чотири-п'ять тисяч, ніж платити там по дві-три тисячі за сто ватну панель. І розміром п'ятсот ватна панель виходить десь як три по сто ват. Ну, за рахунок того, що там рамки, плюс е, якісь свої системи, я не дуже володію інформацією, чому воно так в загальному виходить, але в цілому так воно є. І я думав, як же ж можна підключити її так, щоб без тих інверторів і без акумуляторів свинцевих, і за невеликі гроші, щоб можна було поставити якусь більшу е, сонячну панель. Чому більшу? Тому що зимою, ну, дуже багато днів, коли фактично панель буде видавати відсотків десять від своєї енергії. І, ну, якщо ви назбираєте там по сто ват панелі, виходить, ви наберете тих панелей, там купу, там чотири панелі поставити по сто ват, заради того, щоб отримати там сорок ват, воно у вас займе купа площі, і вам то все треба буде ті всі панелі якось між собою з'єднувати всякими перехідниками, щоб підключити до тої зарядної станції. Ну, коли нема, от я так і зробив. Ну, коли нема інших варіантів, ну, доводиться робити так. Але от я ковирявся, ковирявся. Мене зарядні станції невідомих брендів, ну, вони то цікавлять, але я трохи їх боюся, тому що були випадки, що навіть в певних спільнотах, які дещо займаються там виробництвом, там всяким, от, наприклад, три де-друком одна спільнота займається, там одного хлопця була пожежа, чи, і визначили, що почалась пожежа з, з акумулятора літій-залізофосфатного. Вроді би здається, що літій-залізофосфатний акумулятор він є надійний, хороший акумулятор, і, ну, не мало би бути з нього пожежа, але, як бачите, таке стається інколи. І тому я така людина, що все ж таки старається вибирати щось таке з більш надійних виробників і провірених виробників, які дорожать своєю репутацією. І я не виключаю такого, що і в них може щось статися, якась проблема, але шанси, що вона в них станеться, набагато нижчі, ніж вона станеться в якогось ноунейма. І отож я дивився по різних зарядних станціях, от я так довго розповідаю, до чого я то все веду. Дивився по різних зарядних станціях, мене цікаво, яка зарядна станція може брати на себе сорок вольт.
Не, бо в мене в коментарях один хлопець писав, що він підключав, так само були якісь там зарядні станції, вони продавалися, вони були відносно популярні і, можливо, не дуже, не такі вже й погані. І він писав, що в нього була підключена, підключена панель на сорок вольт, і яка і зарядна станція її нормально сприймала. Тобто в ній, ну, тобто було вже закладено те, що вона могла працювати з таким, ну, з такими вольтами. Але мене більше цікавили якісь більш, більш такі самі, ну, топові якісь фірми, виробники. І от я випадково потрапив, натрапив на характеристики Екофлоу. От я, вони приблизно одинакові в ціні, ну вона трошки краще, напевно, від Bluetti, або трошки більш розрекламована, але в ціні вони приблизно одинакові. І по популярності, напевно, вони однакові, і по надійності вони однакові. Одні мають свої якісь плюси і недоліки, другі мають теж свої якісь плюси і недоліки. І ото я подивився, і виявляється, що дві моделі з тих нижчих моделей, не з тих самих дорогих, а дві моделі, наприклад, Екофлоу River Max, яка має п'ятсот чимось ватт годин, її можна, ну, там в районі двадцяти тисяч купити, а якщо ще купити на якусь там не нашу, не європейську розетку, там, підключ... там я бачив, продавці навіть продають зразу з тими перехідниками на наші розетки, тобто вона буде працювати так само, як звичайна європейська розетка, просто буде стирчати два перехідника. То можна навіть за шістнадцять тисяч, за п'ятнадцять тисяч знайти. І от та Екофлоу River Max на п'ятсот чимось ватт годин, вона спожив... вона бере, її можна підключати до сонячної панелі, яка має сорок вольт. Але вона є обмежена в тринадцятьма амперами і двісті двадцять ватт вона на себе бере. Але якщо брати з розрахунку, наприклад, ви вже маєте таку зарядну станцію, для чого я записую це відео, можливо, хтось має зарядну станцію Екофлоу River Max і Екофлоу River Pro. Не знаю, вона, по-моєму, на сімсот ватт годин, ну, точно не знаю. Тут ще трошки старша модель, трошки дорожча, і так само їх можна там за двадцять три, за двадцять п'ять тисяч знайти. Ось ці дві зарядні станції, вони мають, мають можливість підключатися до сонячних панелей, які мають там до п'ятдесяти вольт. Тобто в них більш широкий діапазон, вона може там і на двадцять вольт, і на п'ятдесят, на сорок вольт підключатися. Але вони однаково обмежені тринадцятьма амперами і, і, і двісті двадцятьма ваттами. І от можна ж подумати, ну і на що тоді брати ту сонячну панель п'ятсот ватну, якщо Вона двісті двадцять ват на себе тільки бере. Так тому то і все, в тому і виходить вся суть, що можна купити ту сонячну панель, яка коштує там в районі чотирьох-п'яти тисяч. Вона займе місце набагато менше, ніж чотири сонячних панелі, чи п'ять сонячних панелей по сто ват. І її взято з розрахунком, щоб використовувати в осінньо-зимовий весняний період, коли ну, не, не видасть воно вам повної потужності, або в таких випадках, як, як у мене, наприклад. У мене будинок повернутий не прямо на сонце, трошки воно йде під кутом, і дуже рідко мені, щоб отримати сто відсотків чи вісімдесят відсотків навіть від е, потужності сонячної панелі, мені потрібно її якось викручувати, я, тобто її можу якось наставити, але я її не можу закріпити там. Тобто воно не вийде, тому що я живу в багатоповерховому будинку, і ну, воно буде якось, я не маю як її просто закріпити. Я її кріплю на вікно там чи на якусь стіну, і вона, виходить, повернута не, не, ну, не, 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 не прямо на сонце. І вона не може отримувати, ну ніколи вона не получає в мене повністю, щоб використати свій потенціал повний. І от такі всякі випадки, і так само зимою, коли ви отримуєте там десять-двадцять відсотків від потужності, хоча, звичайно, зимою бувають яскраві дні, сонячні дні, коли дуже добре сонце світить, але більшість днів є дуже пасмурна погода, і сонце ходить зовсім по краєшку, навіть як воно яскраво світить, ви його не вловите так, щоб воно світило яскраво і максимально видавало ну, проміння на панель, щоб вона видавала сто відсотків своєї потужності. Тому можна проекспериментувати, в кого там, наприклад, є Екофлоу River Max або Екофлоу River Pro, Екофлоу River два Max і Екофлоу River два Pro, напевно, так вони називаються. Можна собі десь не пошкодувати якихось чотири-п'ять тисяч заплатити, купити ту сонячну панель і мати можливість якось, ну, на випадок, якщо нема світла, підключатись до неї, заряджати. Тим більше ті, соні-, ті зарядні станції, вони вже більш ємніші, і п'ятсот ват годин вже достатньо непогано, але, звичайно, ви холодильники, там всякі пральні машинки і там порохотяги не, не, не підключите під це, або газові ці електроплити. Але якесь мінімальне там освітлення по хаті, ноутбук чи ще щось там, то взагалі без проблем, там зарядити телефони. Тому от така інформація. Можливо, багато хто вже про це знає, і для нього це не новина, але думаю, що так само є багато людей, які не, ну, не знають, яка, яка зарядна станція, скільки вольт може на себе брати від сонячної панелі. І, можливо, це буде комусь корисно. Ось така от моя думка. Не знаю, можливо, я в процесі колись собі куплю сонячну, сонячну панель на п'ятсот ват і таку зарядну станцію.
І буду її пробувати використовувати з тою сонячною панелью. Якщо, звичайно, ну, звичайно, як буде видно, що вже в нас все чітко і немає ніяких блекаутів, і все відновлюється, і ніхто не б'є по, по, по електричній тій енергоструктурі, чи як воно там називається, то тоді не буде сенсу того всього купувати. Але якщо не буде видно, що воно все добре, то тоді, можливо, я буду в майбутньому розглядати такий варіант для себе. От таким я хотів з вами поділитися. Всім гарного вечора, всього найкращого.